Доброго дня! Сьогодні розглядаємо функціонал в шахматці для забудовника G плюс C R M множинні фільтри в шахівниці. Множинні фільтри – це надзвичайно важливий функціонал для відділу продажу забудовника, для менеджерів з продажу забудовника, безпосередньо тих, хто працює з потенційним покупцем нерухомості, з клієнтом і продає нерухомість. Чому? Тому що множинні фільтри надають можливість в шахівниці знаходити об'єкти нерухомості, для прикладу квартири, використовуючи декілька, тобто множинних параметрів. Розглянемо такий приклад. Маємо фільтр особливості квартири. Як саме наповнити даний фільтр, як його додати, як застосувати до юніту в шахівниці, є окрема відеоінструкція, вона доступна в описі до даного відео, ви можете перейти і переглянути. Зараз розглядаємо на практиці, моделюємо роботу менеджера відділу продажу. Для прикладу, ми бажаємо підібрати для клієнта лише пентхауси. Наприклад, клієнт зацікавлений лише пентхаусами. Натискаємо пентхаус і бачимо, що за даним фільтром знайдено сім об'єктів, які підходять по нашому запиту. Використаємо ще один фільтр, наприклад, з терасою та дворівневий. Використовуємо дворівневий, бачимо, що лише два таких пентхауси, використовуємо з терасою і бачимо, що один. Це змодельована ситуація, яка показує, як швидко множинні фільтри, коли один об'єкт нерухомості відповідає декільком критеріям, декільком запитам, може бути знайдений відділом продажу і запропонований клієнтом. Безпосередньо ми також можемо використовувати і інші множинні фільтри. Це вже залежить від налаштувань шахівниці в G плюс C R M. Для прикладу, ми скинемо дані фільтри і використаємо множинний фільтр тип приміщення. Наприклад, нас цікавить одночасно і житловий тип об'єкту, і паркінг. Таким чином ми можемо одночасно шукати як житлові типи приміщень, так і паркомісця. Звісно, також ми можемо використовувати декілька видів, декілька сторін світу і інші множинні фільтри. Наприклад, ми розглядаємо і однокімнатні, і двохкімнатні. Бачимо, що таких в нас знайдено три. Звісно, якщо ми знімемо фільтр з проданих, лише вільні будемо розглядати, то бачимо, що по даному запиту об'єктів нерухомості немає. Таким чином, множинний фільтр надає можливість швидко орієнтуватися в шахівниці, швидко підбирати об'єкти нерухомості під запит потенційного покупця нерухомості і задовільняти запити клієнтів, надаючи їм найкращий сервіс. Використовуйте професійну галузеву C R M-систему для забудовників G плюс C R M, яка постачається з представленими бізнес-процесами, з галузевим функціоналом, який безпосередньо потрібен кожному професійному девелоперу. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, залиште коментар. Зустрічаємось в наступному відео.